Пропоную обговорити тему дисплазії шийки матки. Без потреби шийку матки лікувати дуже погано. Ключові слова при цьому «без потреби». Дисплазія шийки матки виникає найчастіше під впливом дії вірусу папіломи людини високоонкогенних типів. Дисплазія легкого ступеня підлягає активному спостереженню. Найчастіше дисплазія легкого ступеня проходить самостійно без лікування. Але якщо за півтора-два роки дисплазія не пройшла, то тоді треба вибрати метод лікування. Це радіохвильова терапія або лазер-коагуляція. Дисплазію середнього ступеня однозначно треба лікувати. Це радіохвильова коагуляція дисплазії або лазер-коагуляція, або конусовидне висічення шийки матки. При дисплазії важкого ступеня виконується конусовидне висічення шийки матки.